Тобі поставили діагноз, і в тебе великий страх. Просто страх, переживання, ти піклуєшся, турбуєшся про це, ти думаєш, тебе шатає. І ось в цей момент дуже важливо вставати на Боже Слово, повірити в те, що Бог обіцяв, прийняти як благодать те, що Бог вже звершив на Голгофському хресті. Коли ти стаєш на Боже Слово, ти стаєш, стаєш на скелю, ти становишся на скелю. І тоді ти будеш відчувати, що ситуація, вона зміниться. Спочатку всередині, а потім зміниться все і назовні. Тому, яка би криза не була в твоєму житті, вставай на скелю, вставай на Боже Слово. Амінь.